Підприємство «Сімпл Дім», яке будує модульні будинки, на початку квітня переїхало до Вижниці з-під Києва. Про релокацію підприємці почали думати вже 24 лютого. Спочатку перевезли свої сім'ї на Буковину, після чого почали шукати приміщення для оренди.
Ми переїхали з міста Києва за теперішніми обставинами, виробляємо модульні будинки і встановлюємо їх по всій Україні. Ми залучили іноземні інвестиції, японці запропонували нам розпочати проєкт. Це будівництво містечка для тимчасово переселених осіб.
Це в Банилові, здається, так?
Надалі у Чорногузах. Це буде містечко на ділянці 10 гектарів, і де буде встановлено більше 200 будинків. Тобто це буде до перемоги, це буде тимчасове містечко для переселенців, а далі це буде комерційний проєкт, який буде працювати на залучення туристів і відбудовувати внутрішній туризм. Середня ціна повністю під ключ будинку становить десь від 800 доларів за квадратний метр. Ми на сьогодні вирішили зробити таке бачення на фасадне рішення та внутрішнє влаштування – це з деревини. Будинок, як я казав, опалюється електроенергією, керамічними нагрівачами, вентиляція і охолодження теж за рахунок електроенергії. Ще на дах ми встановлюємо автономні станції, тобто це сонячні панелі, які генерують електроенергію за принципом зелений тариф, або це автономні акумульовані системи, тобто за рахунок акумуляторів. Тут у нас спальня, тут вихід на терасу, тут сюди санвузол. Він робиться, ми робимо сумісний санвузол з душовою кабінкою. Це у нас кухня, можна сказати, як кухня-студія. Тут буде кухонний гарнітур стояти, робоча стінка, вихід на терасу, тобто ми поїли або ми вийшли сюди і посиділи тут. На такій локації ми пропонуємо такі терасні рішення. У нас є в цьому проєкті більше 30 партнерів, тобто компанії, які постачають будівельні матеріали, обладнання, якісь там фарби, тобто якісь послуги. І ми залучили на сьогодні вже дуже багато місцевих діячів, там, підприємців, які так.
Це звідси наших, так?